Привіт, друзі! Послухайте, будь ласка, загадку. Слухайте уважно. Днем він спить, а як прокинеться, яскравим променем загориться. Що це, як ви гадаєте? Загадка складна, подумайте, но я вам допоможу. Це ліхтарики. Ліхтарики бувають різні. І ви бачите вдома, в наш час, коли відключають у нас світло, що у кожного з вас є ліхтарики. І в ці різдвяно-новорічні свята давайте з вами спробуємо зробити чарівні ліхтарики. Що нам для цього потрібно? Нам для цього потрібна звичайна банка. Це може бути баночка з-під кави або з-під варення. Ось у мене така баночка. Ми будемо з вами розписувати. Я дуже прошу батьків, знайдіть якусь-небудь баночку для дітей, щоб вони змогли розписати. У мене ось така баночка. Починаємо працювати. Готуємо фарби для роботи. Я вже деякі фарби перенесла на палітру. Можна розписувати такі банки акриловими фарбами, але якщо немає акрилових фарб, можна використовувати гуаш. Перенести краще на палітру і додати трішечки клею П В А. Крапельку. Ось як я зараз зроблю. Так, і перемішати. І вже мої фарби готові для роботи. Я трішечки розбавила фарби білілами, щоб були ніжні відтінки. Починаємо працювати. Беру ось таку баночку і буду розписувати її. Візерунки можуть бути різні. Ми вже з вами багато чого малювали, і можна намалювати що завгодно. Що я сьогодні буду малювати для того, щоб у нас вийшов чарівний ліхтарик? У мене, наприклад, з'явиться сніговичок. Згадайте, ми з вами вже робили сніговичка на аплікації і починаємо малювати. Починаємо його малювати з голови. Голова трішки меншого розміру у сніговичка, кругла голова, ось така тулуб, трішечки більше.
Так, і нижня частина велика. Так, ось у мене вийшов сніговичок. Що ми можемо додати, щоб він вийшов ще краще? Ми можемо йому прикрасити голову, натягнути. Так, ведро йому або шапку можете намалювати. Ми можемо йому намалювати оченята кругленькі, гудзики. Так, ще що нам потрібно? Нос морквинку. І рота йому намалюємо. Що ще намалюємо? Руки для нашого сніговичка. Так, ось такі теж кругленькі, маленькі. Так, далі перевертаємо. Що ми далі можемо намалювати? Можемо, наприклад, намалювати рукавичку. У мене, наприклад, буде рукавичка зеленого кольору. Ось така ніжно-зеленого кольору буде рукавичка. Ось така рукавичка. Ми її зафарбуємо. Пальчик. Так. І що ще можна намалювати? А пушку можемо намалювати для нашої рукавички білим кольором. Коли вона підсохне, ми її намалюємо якийсь-небудь візеруночок. Так, ось рукавичка. Далі, що ми ще можемо намалювати? Промиваємо пензлики. Далі ми з вами перевертаємо нашу баночку, наш чарівний ліхтарик, і можемо намалювати ялиночку. Ялиночка у нас буде ось така чудова, зеленого кольору.
Ви можете намалювати все, що завгодно. У вас можуть бути намальовані і будиночки, і ялиночки, і дерева, і кущики. Малюйте. Свята закінчуються, а настрій у нас не закінчується. Творчість завжди піднімає настрій. Тож малюйте, малюйте, фантазуйте, і настрій у вас буде гарний і чудовий. За вікном у нас мороз, сильний вітер віє. Пора запалювати свічі. Ось ми зараз з вами домалюємо, прикрасимо наш чарівний ліхтарик і будемо запалювати свічі. Ось у мене ялиночка. Коли вона підсохне, ми її прикрасимо. Ми її прикрасимо. Так, значить, підсох у нас наш сніговичок. Що ми йому можемо в ручку намалювати? Гілочку ялинки можемо намалювати. Ось так от. Гілочка ялинки. Далі прикрасимо, підсохла наша рукавичка. Прикрасимо рукавичку, намалюємо сніжинку. Ми вже з вами малювали сніжинки. І зможемо намалювати кінчиком пензлика. Намалюємо сніжинку. Ось так я прикрасила. Можемо додати трішечки синього кольору, щоб додати кольору. Так, а нашу ялиночку ми прикрасимо іграшками різного кольору. Червоні, Оранжеві, синього кольору. Ось у нас ялиночка. Можемо додати ще і жовтого кольору. Так, і що ми ще можемо прикрасити? Чим нашу я... наш ліхтарик ми можемо намалювати сніг. Внизу можемо намалювати ось такий сніг. Перевертаємо баночку в руках і малюємо сніжок. Так, і ще намалюємо сніжок навкруги, ось такими крапочками. Ось, діти, подивіться, який у мене вийшов чарівний ліхтарик. А ще я намалювала ось такий, такими ялиночками прикрасила. Ще намалювала ось такий, прикрасила ялинками засніженими, будиночок намалювала з засніженим дахом, кущики, дерева. Пора запалювати свічки, але це ви будете робити тільки з батьками. Вони вам допоможуть, а ви будете милуватися. За вікном мороз, дує сильний вітер, а у нас ось такі чудові ліхтарики, які ми запалили. Спробуйте, діти, і ви розписати такі чарівні ліхтарики. Пока-пока!